На перший погляд Андрій нічим не відрізняється від однокласників. Хлопець уважно слухає вчителя та вдивляється в написане на дошці. Для десятикласників це підготовка до самостійної роботи. Для Андрія Лехана – матеріал, який він знає як «Отче наш». Минулого року учень навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» виборов третє місце на всеукраїнській олімпіаді з біології. Цього року підтвердив результат і довів – це не випадковість.
Це дитина, яка працює дуже системно, яка працює дуже цілеспрямовано і яка дуже відповідально ставиться до того, що йому доручено. У нас учителі просто конкурують, з ким він буде працювати. Хочу сказати, що він нікому не відмовляє. Він з економіки у нас отримує призові місця, з екології призові місця.
Антоніна Черницька відзначила, цей рік для закладу є щедрим – 17 призових місць на олімпіадах і 2 на наукових конкурсах. Гімназія неабияк пишається учнем та його вчителем. Викладач з біології Лідія Нагаєва за 5 років підготувала більше як 25 призерів різних рівнів. На Андрія звернула увагу у 8 класі, коли школяр продемонстрував блискучі знання з біології.
Третій рік підряд він дитина, яка реалізує себе, яка реалізує мої знання, йому передані, і він дійсно показує дуже прекрасні результати. Він здатний до самоосвіти. Якийсь етап йому даєш знання, але наступає такий етап, що він уже сам їх отримує.
Цьогоріч Андрій Лехан взяв участь у конкурсі «Нейро-2014» в рамках Всеукраїнської біологічної олімпіади, де посів третє місце.
Це ніби як олімпіада, але в більш спрощеному форматі і тільки по нервовій системі людини. Не тільки по мозку, там по усьому, по рефлексам, по навчанню, пам'яті і так далі. Взагалі там було <laughs> дуже багато складних тестів, в яких я, ну, грубо кажучи, плавав. Я дивився на ці тести, я не знав, що від мене хочуть. Я дивився, які варіанти 100% не підходять, викреслював, там щось думав, знаходив відповідь.
Шкільної бази для участі в конкурсі було б замало, якби не прилади для практичних занять – журнали, книжки та наукові лекції. Величезну роль відіграли підтримка мами, вчительки, фінансова допомога батьківського фонду, навчального закладу та окремих депутатів. Але найголовніше – це унікальність самого Андрія.
Він дуже гарно розбирається в хімії, у фізиці. У нього дуже прекрасна логіка, і на основі цього олімпіадник виїжджає. Тому що тут ідуть міжпредметні зв'язки, тут не тільки одну біологію треба знати, тут треба знати ще предмети, які в одній зв'язці йдуть із біологією.
Зараз хлопець вчиться, займається спортом, пише вірші, визначається з вищим навчальним закладом і переконує – буде медиком. На відміну від Андрія, який лікуватиме тіло, маленька Уляна Мушко лікуватиме душу. Учениця дитячої музичної школи стала лауреатом третьої премії 10-го всеукраїнського конкурсу «Класичний меридіан».
Займається всього лише в другий рік в музичній школі, і в неї це перший здобуток, це її перший конкурс. Вона навчається дуже добре в школі. З тим пов'язано, напевно, і заняття музикою. Ми знаходимо з нею компроміс і готуємо ті п'єси, які, по-перше, їй подобаються, і, по-друге, вона на цьому починає рости в матеріалі.
Головною умовою конкурсу було виконання репертуару італійських композиторів і одного твору на вибір. Викладач та його учень зупинилися на варіації української тематики. Серед 40 учасників у своїй категорії Уляна була найменшою та попри це виконувала складну програму. На все про все 3 місяці, підтримка батьків та викладача.
Вона мені казала, щоб я не переживала перед цим конкурсом, що все пройде гарно. А так воно і сталося. На самому конкурсі перед сценою вона мені сказала, щоб я трималася і не поспішала.
Надія Завалій відзначила, через ситуацію в країні зірвалися дві поїздки ще на два конкурси. Але у талановитої бандуристки, яка подає великі надії, ще все попереду. Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».